приїде до Польщі двадцять перше двадцять друге число. Що він туди привезе, нам теж невідомо. Але в цьому всьому є один момент, зараз Вибрановський точно включиться, і ви теж. Дуже багато є елементів, як правильно зазначив наш глядач Роман Іванишин в чаті, елементів ІПСО. Ну, тобто, як гра от в наперстки. А ну, вгадай, Вовка Путін, що у нас де тут? І, а, а з того боку немає там нічого, там немає ніякої реакції. Та? Тобто, там молотять, що попало, то Вагнер, то кувалди, то ще щось там. І оця роль ІПСО. Які, на вашу думку, ІПСО могли бути застосовані? Ще раз, могли бути застосовані. Давай Вибрановський.
Ну, зараз було...
Давайте з Вибрановського, бо він фахівець по, по всяких ІПСО і по медіа моніторить.
Да, ну, окей.
Не кожна, не кожна заява – це ІПСО. Це вже всім, це вже таке слово, слово ругательне. Всім здається, що будь-що, що відбувається, це ІПСО. А, я абсолютно переконаний, що те, що це з точки зору постійного нагадування, що зброя потрібна Україні, воно скеровано на, на західні, на європейські аудиторії. Тому що це коштує дуже багато грошей. Підтримка України коштує дуже багато грошей. І розкачувати Європейський Союз, розкачувати різні громадську думку Європейського Союзу проти цього, туди будуть скеровані, і ми знаємо, що туди скерована, власне, російська пропаганда, яку... І це ж не тільки медіа, не тільки експерти, це навіть такі високо, високорівневі пропагандисти, як Орбан чи його команда, постійно розказують одне і те саме. Тому мені здається, що ці історії якраз на Захід скеровані. Русські, маю підозру, знають достатньо добре, що відбувається на фронті, тому що, ну, коли до тебе прилітає, і ти розумієш, що воно на тебе прилетіло, ти якось можеш розібратися, що саме прилетіло. Ми ж якось розібралися, що прилетіло іранське до нас і, і, і які, які дрони. Тому я переконаний, що вся ця дискусія – це для української аудиторії, для західної аудиторії, а з російською аудиторією то ми вже давним-давно перестали сперечати, спілкуватися, щось їм розповідати, це все абсолютно безсенсовно. Там вони ні на що... Всі ті, хто якимось чином на щось впливав, їх вже або мобілізували, або вони втекли в Казахстан, чи, чи в Грузію, чи ще кудись. Там можна працювати тільки з якимись елітами, але це вже санкційний, санкційний трек, не військовий.
Ну, тут цікаво, да, цікаво по ІПСО, а, ну, дійсно, іде вже два тижні, як мінімум, розгонка оцього широкомасштабного наступу, причому це розганяють як росіяни дуже потужно, так і е, західні медіа.
Так, тепер ви, пане Михайло. Так.
Причому тут інколи важко розібратися, хто є, скажімо так, творцем цього ІПСО і хто хайпує більше, тому що от Financial Times уже кілька разів Буквально десять днів назад вони казали, що десь через десять днів буде широкомасштабний наступ. Потім це все повторило Foreign Policy, але е, паралельно дуже активно це розганяли росіяни. Зараз е, Financial Times написало, що е, Росія збирає, концентрує авіацію і начебто наземні сили, а далі йде нісенітниця вже така з військової точки зору, наземні сили втомилися російські, тепер вони спробують повітряними силами. Ну, це так не працює, звісно. Авіаційний компонент, він мав би добиватися якраз панування в повітрі і забезпечувати якраз підготовку наземних операцій, що мало би відбутися двадцять четвертого лютого минулого року, що вони провалили повністю і втратили велику кількість авіації насправді. І тому е, я не розумію, що роблять Financial Times останні два тижні і яку ІПСО вони проводять і, і, і навіщо. Хоча, якщо приєднуюсь до колеги думки, що в принципі для західних політиків таке ІПСО воно вигідне, тому що готує виборців до того, що Україні треба допомагати, тому, тому що дивіться, що росіяни, вони готують широкомасштабний наступ, вони хочуть застосовувати авіацію, тому треба допомагати Україні, щоб не допустити перемогу Росії. Бо цей, це, це, ця теза про те, що Росі... не можна допустити перемогу тоталітарного режиму російського, вона вже якось зайшла і міцно закріпилася в інформаційному і політичному полі Європи, Сполучених Штатів, тому тут, в принципі, все зрозуміло. І е, тут вже важко розібратися, хто перший почав це ІПСО, але е, широкомасштабним наступом. Але е, видно, що, в принципі, воно не завдало Україні шкоди і не завдало шкоди Заходу, насправді.
Ну, дивіться, тут <clears throat> у нас є, у нас є ранковий, що називається Катерина Супрун, яка працює з мілітарним і там багато що знає, і з фондом «Повернись живим», і Олександр Чиж.
Слухайте, нам ще, дивіться, тут, тут важливий, важливий нюанс. Sorry.
Так що він зараз додасть, тепер Ром, да.
Тут дуже важливий нюанс. Нам не потрібно сприймати те, що пише Financial Times чи New York Times в тому самому контексті, як і в Україні. Чому? Тому що це, це газети, які пишуть про весь світ. Що ви знаєте про те, що відбувається в М'янмі? Ми не знаємо, що відбувається в М'янмі. Що відбувається в...
Ну, можна загуглить. Зараз дізнаюся, що відбувається в М'янмі.
Правильно, так. Наприклад, якщо, якщо на Українській правді, якщо на Українській правді вийде стаття про те, що Тайвань готується до вторгнення з Китаю. Тайвань, Тайвань вже багато років готується до вторгнення Китаю. Просто медіа, наприклад, українські, вирішило собі поставити запитання, а що ж там відбувається, Тайвань готується до вторгнення в Китай.
Нічого особливого не змінилось, просто люди починають з'ясовувати, а що ж відбувається в Україні? А в Україні відбувається можливе вторгнення Росії уже багато місяців. Просто нам здається, якщо про це написали Financial Times, то це раптом новина. Не новина.
А вони просто зріз роблять на якийсь момент.
Якщо раптом про це... Вони просто зробили зріз, показали, що відбувається в Україні.
Да.
Відбуває, в Україні відбувається можливий, можливий наступ Росії. А в нас всі передруковують, блін, Financial Times щось знає. Та нічого вони не знає, просто подивилися, а там далі відбувається можливий наступ Росії.
І пішла хвиля, яку ми самі накручуємо, і тут починаємо цей, кілька, кілька тижнів передруковувати.
Абсолютно. Абсолютно.
Ну так.
Я думаю, я думаю, що це трошечки навіть інакше працює, коли людям треба е, ну, зробити матеріал, да, а, а ну, війна в Україні, вона, ну, якось так уже вийшло, що е, вона найбільша з часів Другої світової війни, і вона постійно привертає для себе увагу, е, до себе увагу, і а, от сидить журналіст там якогось видання, там, неважливо, американського, британського, йому треба, значить, зацікавити глядача.
Єдине, що добре, що... Угу.
А напишу-ка я про війну в, в Україні. Ні, от, значить, черговий наступ. Наступ цей, насправді, ну, з того, що я бачив, читав, не знаю, тут можна а, запитати па- пана Михайла, він насправді відбувається вже три тижні, просто це не наступ у вигляді там а, три общевойскові армії а, борються з нацистами там і все решта. Да? Це просто зараз трошечки воно, ну, чисто по військових параметрах відбувається інакше. Тому а, деякі ІПСО, вони насправді не ІПСО, або е, дурі журналістів, ну, наших українських передусім, бо у нас е, з цим, ну, м'яко кажучи, е, є проблеми, або просто зацікавленість західних журналістів в е, привертанні уваги до е, свого ЗМІ, тому про що можна говорити, в Україні йде війна, їм дають леопарди, їм дають абрамси, літаки дають, не дають, Росія ударила по житловому будинку, це те, що завжди буде користуватися попитом у масового глядача, тому що я ще раз наголошую, що те, що ми там з вами розуміємо, воно ж е- пересічному, я не знаю, там англійцю або німцю, воно може бути настільки далеко від нього, що ну, воно йому буде незрозуміло. Та навіть і українцю.
Ну, не